VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Ми уже звикли, що вони крадуть у нас все – від свободи і людських життів до унітазів та зношених капців. А в цьому відео ми нагадаємо або декому і розкриємо факти, коли наш найлютіший ворог крав українських футболістів. Мова піде про 90-ті і те, як гнилі чиновники совєтської закалки зробили з якісних українських гравців кацапів. Спочатку передісторія. Уявляємо 91-й рік. Розвал Союзу, що буде з футболом у незалежних країнах, толком ніхто не розумів. Окрім тих персонажів, хто сидів під Кремлем і мав контакти з начальством світового футболу. Якщо конкретніше, товариш В'ячеслав Колосков. Цей чинуша керував совєтським футболом ще з 1979-го. За 12 років встиг собі протоптати пряму стежку у кабінети президентів ФІФА Жуао Авеланжа та УЄФА Ленарта Йохансона. Останньому Колосков так вилизав дупу, що заслужив крісло аж віце-президента.
Вот это вот начало нашего пути возрождения российского футбола.
Отже, 91-й рік. І у цього товарища вже все, як звикли казати на болотах, на мазі. За Авеланжем і Йохансоном ніби вирішено. Замість СРСР у всіх турнірах грає Росія, а доля всіх інших 14 республік, грубо кажучи, до одного місця. Але на диво, у вже тоді корумпованих світових футбольних структурах знайшовся опозиціонер, який затиснув стоп-кран. Як це? Всю футбольну спадщину Союзу віддати Москві? З якого дива? Цим єдиним порядним мужиком виявився генсек УЄФА Герхард Айгнер. Німець почав шуміти, і Йоханссон з Колосковим придумали схему, як заткнути Айгнера. На Євро-92 команду наступницю СРСР назвали збірною СНД, а гонорари від виступу команди мали пропорційно розділити між Росією, Україною, Білоруссю та Грузією, які делегували туди футболістів. Але вже після шведського Євро все пішло по плану Колоскова. Державу колиску тероризму визнали повною спадкоємицею футбольного Совєтського Союзу. І коли юридично все було вирішено, Росія готувалася до старту відбору на чемпіонат світу 94, наступним завданням московита було зібрати в ту команду нормальних футболістів, щоб не облажатися.
Футболистов не хватает квалифицированных. Их просто нету.
Далі про те, що тим часом робилося в Україні. Але спочатку нагадуємо вам, що партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. В закріпленому коментарі під цим відео на всіх глядачів В-збірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші.
Отже, кінцівку 91-го року Віктор Банніков, як найбільш ініціативний наш діяч, провів у бюрократичних перемовинах з УЄФА. У підсумку прийняли Українську федерацію туди аж після того самого Євро влітку 92-го. Ну, але так як жереб кваліфікації Мундіалю 94 вже чисто випадково було проведено без нашої та інших пострадянських збірних, то і турнір ми пропускали. І це був головний козир Колоскова у вербуванні українських футболістів.
Я вынужден был покинуть Украину под непосредственной угрозой своей жизни и жизни своих близких.
Першими жертвами гнилого плану мали стати ті українці, котрі були на Євро 92. Олексій Михайличенко, Олег Кузнєцов, Андрій Канчельскіс, Сергій Юран та Віктор Онопко. Ви, мабуть, зараз трохи шоковані. Троє останніх нині до мозку кісток москалі, і язик якось не повертається їх називати українцями. Але по факту і Канчельскіс, і Онопко, і Юран народились, виросли футболістами і, грубо кажучи, половину життя провели тут. Ну а далі повелися на фінти Колоскова. Сережа Юран виріс фактично на вулиці. Сім'я бідна, футбол – єдиний шлях вибитися в люди. Коротше, класична історія. Але у Луганську було місце, яке фактично рятувало дітей від вулиці – спорт-інтернат. Ідеалізувати той навчальний заклад не варто, проте факт є факт. Він виховав не один десяток сильних спортсменів і футболістів зокрема. Юрана теж туди забрали зовсім дитиною, і у 16 пацан вже почав забивати за Зорю в другій лізі. Ну і теж за класичною схемою, як тільки трохи виділяєшся, майже одразу потрапляєш у фокус київських селекціонерів. В «Динамо» Лобановський зробив з нього спочатку людину, використовуючи різні методи, навіть двомісячну ссылку в армію, а вже потім розкрив його талант футболіста. Вершиною Юрана в «Динамо» був гол Барселоні в матчі Кубка Кубків. Потім був переїзд у португальську Бенфіку якраз в ті дні, коли Україна проголошувала незалежність.
Я проиграл в Европе 10 лет, я европезированным стал.
Продовжувати не будемо, бо це відео не про кар'єру футболіста. Просто хотіли нагадати вам, хто виховав Юрана та інших, і як вони подякували за це. Дуже щиро подякували. Одразу в літаку після того самого Євро-92. Адміністратор збірної СНД Сергій Хусаїнов дуже чітко якось усе злив у інтерв'ю. Знаючи про мої добрі стосунки з хлопцями, Тукманов, тодішній віце-президент РФС, перед вильотом з Гетеборга попросив: «Поговори, обіцяй, що хочеш, аби лиш вони підписалися за Росію. Добровольський, Канчельскіс, Онопко, Юран». Я в кінець салону літака, поляну накрили, Льосік і Кузя відразу відмовилися, а ці хлопці зацікавилися. Їм вирішили квартири запропонувати. Я особисто їздив Юрану житло вибирати. Так збірна Росії підсилилася кількома класними українцями і одним молдаванином.
Отак, усе до банальності просто. Юран про якісь принципи в житті, мабуть, не чув ніколи. Ще й фиркав потім, що, мовляв, українські вболівальники щось там йому закидали. Я не звертав на це уваги. Ні мене, ні Онопка, ні Канчельскіса ніхто в збірну України не запрошував. Невже чекали, що я сам підійду і запитаю, чи дозволите виступати за Україну? Ще один персонаж, вихованець Зорі Віктор Онопко, теж далеко не пішов від свого дружбана Юрана. Цей худорлявий дрищ взагалі на футболіста не був схожим, але у тому самому луганському спортінтернаті з нього зробили мужика. І забрав собі Онопка Шахтар, бо там бійців завжди цінували. Але довго в Донецьку Вітька не затримався і поїхав у дубль «Динамо». Там, мабуть, усе склалося, бо Лобановський теж любив таких бійцуганів, але Онопко порвав хрести, вибув на рік і повернувся в Шахтар. Із 90-го року став основним. Але якщо Юран був любителем покуражити, то цей фрукт – кар'єристом. Він прочитав ситуацію наперед і ще перед Євро-92 втік у «Спартак». А звідти вже викликався в команду СНД, ну і ясна річ, у нього жодних сумнівів не викликало, за яку збірну виступати далі. Ми, як збірна СНД, грали на чемпіонаті Європи у Швеції. Після повернення до мене підійшов В'ячеслав Іванович Колосков. «Вітя, хочу тебе запросити грати в збірну Росії». Я сказав: «Добре, згоден», і все. Знаю, що збірна України теж збиралася мене запросити, але дзвінка не було. Може, й на краще, інакше метався б, що вибрати. Але якщо чесно, я тоді вже був у «Спартаку», у мене діти народилися в Москві. Погодився, не замислюючись, і не шкодую, звісно. Це велика честь грати за Росію. Фу, аж гидко читати. У підсумку цей кадр став капітаном, зіграв за збірну Кацапстану 109 матчів і довго був рекордсменом. Якщо пам'ятаєте, Онопко навіть забив нашій збірній у тій самій легендарній грі у Києві, коли Україна перемогла 3-2 у 98-му. Коротше кажучи, він став справжньою болотною легендою і зараз гордо працює у штабі збірної Росії, яка, щоправда, нікому не цікава, бо ніде не грає і, сподіваємось, ніколи грати не буде. Андрій Канчельскіс став найзірковішим з тих, що накидалися в літаку і вирішили грати за Росію. На той момент у 92-му він уже грав за Манчестер Юнайтед Фергюсона. Так-так, донецький «Шахтар» продавав футболістів у європейські гранди ще до того, як це стало мейнстрімом. У 91-му дияволи офіційно заплатили гірникам за форварда 650 тисяч фунтів.
Конфет у меня было, сгущенки у меня было, блин, море сигарет, я же не курил, блин.
Потім Канчельскіс стане, мабуть, другим після Андрія Шевченка найтитулованішим легіонером з колишнього СНД, але називати його своїм язик ніколи не повернеться.
Хоч народився Андрій в Кіровограді і футболістом став у «Динамо» та «Шахтарі», коли став момент того самого вибору збірної, він культурно послав представника Української Федерації і навіть не пам'ятає, кого саме. З ФФУ на мене виходили її представники. Вже не пам'ятаю, хто саме, але вони зрозуміли мою позицію. Україна, на відміну від Росії, на кілька років опинилась поза великим футболом. Її збірна не мала права виступати в офіційних турнірах. А мені на той момент виповнилося 23. Втрачати навіть парочку років було б недозволеною розкішшю. Прекрасно розумів, що життя, тим більше футбольне, дуже коротке. Люди в Україні говорили погані речі про мене. Кричали, що я народився в Україні, але граю за Росію. Але я був не єдиним таким. Україна не грала на чемпіонаті світу 1994, тому футболісти, які народилися там, вважали за краще грати за Росію. Всі люди, які говорили ці речі, були просто дурні. Нині недурному Канчельскісу дуже добре вже 20 років живеться на Росії. Він тихенько підтримує війну проти нас. А в Кропивницькому, між іншим, досі живе рідна матір Канчельскіса під ракетними обстрілами і тривогами. Трохи відійшли від футболу, самі розумієте, болить. Так, на чому ми зупинилися? Закінчимо ту історію з літаком на позитиві. Серед тої компанії знайшлося двоє адекватних. Легіонери з Рейнджерс Олексій Михайличенко та Олег Кузнєцов. На той момент вони вже були суттєво старшими, свідомішими та заможнішими. Не кидалися на московські машини і квартири, бо встигли все собі вже забезпечити. Хоча в збірній України вони зіграли лише по дві гри за те, що не зрадили, респект. Але була унікальна категорія гравців, які пограли за нашу збірну і вже після цього додумалися обрати паспорт з орлом-мутантом. Перший матч в історії збірної України рівно 31 рік тому в Ужгороді проти угорців у старті вийшло одразу четверо людей, які за кілька місяців одягнуть футболку з триколором: Саленко, Никифоров, Щербаков та Цимбалар. Одесит Ілля Цимбалар уже 10 років спочиває на одеському цвинтарі, і ми ніколи не дізнаємося, що він думає про нинішню війну. Але у 1993-му кумир одеської публіки поїхав у «Спартак» і більше в збірну України не повернувся. У Москві у нього все склалося, і завербувати юнака вже було справою техніки.
Практично той же шлях пройшов дружбан Цимбаларя Юрій Никифоров. Вони разом пройшли шлях у Чорноморці і разом поїхали у першу нашу збірну завдяки тренеру Віктору Прокопенку. І так само разом поїхали в «Спартак» та згодом на Мундіаль у США у футболках збірної Росії. У своїх відносно свіжих інтерв'ю Никифоров товкмачить залізобетонний аргумент. Образився на Україну, мовляв, змінилися тренери, прийшов Базилевич і перестав викликати його та Цимбаларя. От вони швиденько і переодяглися. Коли надійшла пропозиція від збірної Росії, я навіть не думав. Пропускати чемпіонат світу для футболіста неправильно. Ну і мене перестали викликати в збірну України. В газеті писали, що я зрадив батьківщину, але це маячня. Це писали люди, котрі нічого не розуміють. У мене не було пропозицій. Правильно, мабуть, зробив Базилевич. Збірників з такою позицією патріотичною хочеться мати якомога менше в нашій історії. До таких щурів, що плювали на Україну, можна віднести і донеччанина Сергія Щербакова, котрий засвітився в «Шахтарі», але вже в статусі легіонера «Спортінга», вирішив, що Росія перспективніше. Олег Саленко те саме, схоже, досі не визначився, де його батьківщина. Але ці люди бодай можуть з'їхати на те, що народилися на Росії, тому до них претензій менше.
Кто хочет в футбол, те пусть играют.
Ну що, дійшли ми до висновків. Отже, мали ми в своїй історії чимало зрадників, слабодухих, кар'єристів, як хочете називайте їх. Але є й інша сторона медалі. Обставини тоді, на початку 90-х, склалися так, що козирі всі, аби перекусувати гравців, були на руках у ворога. Якось так. Ну що, сподобався вам такий історичний екскурс? Лайкніть, напишіть свій відгук у коментарях, і ми продовжимо робити для вас якісний контент на каналі ВЗбірна. ВЗбірна оголошує збір коштів на дрон для ЗСУ. Як долучитися? Донатьте від 100 гривень на банку за посиланням в описі до цього відео та беріть участь у розіграші крутих призів: футболка збірної України з прізвищем Коноплянки, ігрові м'ячі та оригінальні шалики. Приєднуйтеся до збору. Разом сильніші.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.